Приїхав чоловік з роботи, відпустив мене. Я біжу в магазин. Біжу в магазинчик городами. Як каже мій синулька, це скорочений шлях. Скороченим шляхом біжу. Тут у людей городи, як на картинці. Краса, чистота, чистота, порядок. У нас таке, наче як хмари трішки. Хмарки які гарні, да? О, яка краса. Ось яка деревинка, черешенька в людей. Обліплено. <laughs> Як черешня мане. Просто запрошує. Йду трішки з вами поговорю. Я зробила висновок, що черешні потрібно садити десь, десь так, щоб ніхто не бачив. Десь вдалині від дороги, від людей. А то ідеш, бачиш черешню і завидуєш. <laughs> Завидуєш, і так і хочеться зірвати, зробити не те, що потрібно. А насправді я шуткую, друзі. Насправді шуткую. Черешня то добре, що в людей є. Завидую тільки по-доброму, по-хорошому. Так що, хто ж нам не дає також садити в себе, ростити. Але буває тільки погода підпорчує трішки плани, погода буває. Ну, але то таке життєве. І ось, друзі, черешенька також. Але тут жовта, тут жовта черешня. Багато її. Багато, але ця ще зелена. Зелена і дуже високо. Дуже висока вона. Але ще зелена. Ну, може, там наверху вже і є достиглі, але ж, вон, бачите, дуже там багато обліплено.
Тут би й можна було нарвати, але ж, але як? Взуття взувати таке, як по стовпах лазять, ото хіба що. І лізти за черешнями. Ой, кіно.
А це ми, друзі, вчора ввечері з чоловіком вирішили спробувати метод боротьби з білокрилкою. Холодною водою позмивати з капусти білокрилку. Десь побачив чоловік в інтернеті, я говорю, а що вже втрачати нічого, давай спробуємо. Чим ми тільки її вже не обробляли, тому ще спробували і холодною водою, а потім уже вирішили і весь огород так трішки пролити, бо незважаючи на те, що такі дні були прохолодні і дощові, то вся земля, все сухе. Картопля, цибуля, все повністю сухе. Тому я думаю, що гіршого ми не зробимо вже, а трішки пролили, трішки освіжили.
От зараза. А, ти чуєш, його хотять збивати? Як, Боже, що собаки творять. Вже немає його, сховався десь. Сховався, вже не видно.
Не бійся, все добре. Ні, ну куди в хату ніхто не йтиме, стоїш у хату. Ми всі на вулиці, а тобі чого в хату боїшся? Ну так тікай. Он десь летить. Чути.
Чути, десь полетів, но не видно. Хух.
Друзі, у нас шахед. У нас десь шахед гуде. Бог його знає де, ну десь щось гуде. Собаки з ума сходять. Собаки гердуляки, да? Ну все, зайка, все.
Друзі, ось моя <laughs> любима роза, улюблена роза моя. Вона вже майже відквітла, але я її не зрізаю. Не зрізаю, бо я її обожнюю. Подивіться, вона вже як відквітла. Вона спочатку була біла, біла, біла. Зараз відквітла, бачите, такі рожеві краплинки, вкраплинки. Ну, потрібно обрізати. І вона ще, я думаю, мене порадує квітуванням. Але потрібно зрізати. Да ж, Гердусь? Потрібно зрізати розочку. Ось уже викидає нові паростки. Буде по-новому квітнути, дуже пахне, дуже ароматна. Отпала. Друзі, отпала. Не витримала такої напруги, взяла і відірвалася. Красунечка, трояндочка. М-м, дуже пахуща. Дуже пахне. Я нюхаю, нюхаю, не можу нанюхатися. Доброго раночку, друзі, смачного сніданку. У нас сьогодні на сніданок молода картопелька, салатик і ось такі гріночки всередині яйце. Дуже смачне. Синулька полюбляє в мене такі грінки. І замість кави в нас сьогодні буде чай трав'яний домашній. Ранок в мене сьогодні розпочався зовсім-зовсім незвично, з ходьби. Встала я рано сьогодні, о п'ятій годині ранку, і вирішила трішки походити. Для бігу мене не вистачає зовсім, та й спина мені не дуже, не дуже дозволяє бігати, тому я вирішила, поки що буду ходити, а там подивимося, тому що фізичної активності мені зовсім-зовсім не вистачає. Відчуваю, що потрібно щось змінювати. Не буду розповідати вам подробиці, які в мене зі здоров'ям, але скажу, що фізична мені активність потрібна. Тому я вирішила, зранку буду ходити. Ось таку квіточку я поставила нам для гарного настрою. Вчора відламалася від троянди. Та їх потрібно вже й обрізати, бо вони вже такі пишні, самі відпадають, самі ламаються, а мені все жалко. Тому, друзі, ставте вподобайки і нумо з нами в сьогоднішній день будемо щось робити, господарювати. Гарного перегляду!
Друзі, у нас сьогодні потеплішало набагато. На градуснику майже тридцять, щоб бути точнішою, двадцять вісім, плюс двадцять вісім сьогодні. Тепло, парко. Але ж, можливо, ще й похолодає. Давно ми не купалися в басейні, тому я вирішила включити фільтр. Потрібно профільтрувати водичку, бо два дня точно стояла, чи, мабуть, і три. Потрібно пофільтрувати, трішки набрати, бо води, бачите, поменшало, набираю. А вечором уже разом з чоловіком, бо я сама не зроблю цього діла, бачите, яке дно потрібно попилососити. Обов'язково, бачите, он осад. Попилососити потрібно і додамо там засобів. А зараз отак ось комашечок, букашечок позабираю, а то їх тут нападало багатенько. Є. Тут ось таблетка плаває, але все рівно потрібно, наберу води, потрібно зменшити пе аш. Ну, та й таке, такі, такі справи. Ангелінка, Ангелінка сердиться, собачка щось там її турбує, гавкає. Ось скільки, скільки букашок різних, правда? Ангелінка, скільки комашні, скільки комашні назбиралося різної. Ой, справи домашні, справи звичайні. Тому до моїх всіх справ буденних ще додалася одна справа – чистити басейн. Але це не повністю моя справа. В основному її виконує чоловік, але ж з моєю допомогою. Ну нічого, це таке. Що я ще сьогодні роблю? Хочу ось тут прополола. Я тут раніше підсівала е, сонях такий декоративний, знаєте. О, пакетики он мої розкидало. Підсівала я тут декоративний сонях, дивлюся, ось повилазив. Де-не-де, але тут кішка у нас любить відпочивати, тому не знаю, чи щось виживе тут, чи не виживе. І підсію я ще Тут ось матіолку. Якщо вона виросте, то буде добре, бо хочеться, щоб тут коло басейна була не тільки краса, а ще і гарно пахло. Уявляєте, як тут отак ось підсію? Тільки уявіть, як буде пахнути. Ну, звісно ж, якщо воно все тут проросте. Якщо проросте, якщо буде. Отак ось насію матіолки. Все, рослиночок тут підсадила, полила, загребла. Тепер чекаємо сходів. Горох зірвала, сідаю тепер обривати. Мисочка гороху вийшла, я вже перечистила, залишаю або в морозилку покладу, або, можливо, чи рагу буду робити, чи супчик якийсь, ще не знаю. Тому трішки, трішки буде гороху. М-м. М, Є, попадається ще такий смачненький молодий, а це вже є там і старий. М-м, цей молоденький смачний. Так, дивлюся, ось вишень у нас не густо. Щось там є он на горі трішки. Подивіться, яке листя в вишні. А не обрізаємо, не обриваємо. Тут би таке, знаєте, вже можна було ці гілки обрізати чи що. Не обрізаємо вже, чекаємо, поки ж вишня достигне хоч трішки. Та закрити те, що є. Закрити трішки компотиків. Її тут небагато, але вся вона в тлі і мало, мало, ну нічого, йду ось, беру, беру тарілки, беру стільчик Йду дивитись, що в мене там є на компот. Час летить швидко, вже середина червня, у мене немає жодної банки компоту в цьому році. В тому році ми дуже багато назакривали і з вишневого, і абрикоси. А в цьому році хоч би що закрити. Тому обриваю те, що настигло, та закрию хоч пару баночок компоту. Дуже не розженешся. Мабуть, на одну банку компоту назбираю. У мене тут ось пахощі, м'яти пахне. Пахне м'ята, а грушок також було дуже багато квітли, як ця грушка квітувала, а тепер немає, ноль. Зато он у сусідів лимонка облипла. Будемо домовлятися, мабуть, з сусідами. <laughs> Та закривати компот із грушок. І ще ось така є в мене біла смородина, тому зараз її обірвемо. Біла чи жовта. А тут крижовник, ну він, <clears throat> крижовник ще не достиг. Наче багатенько дивлюся його тут, бачите, крижовника, але не достиг ще.
Поки що для закруток на зиму для компотика ягід не вистачає, багато не настигло, тому сьогодні варимо такий свіженький вітамінний компотик. Додаю м'яту сюди, о. Заливаю водичкою, охолоне і буде в нас такий вітамінний мохіто. Все, друзі, всім дякую за увагу, до зустрічі, до нових відео.